Новий канал випустив четвертий сезон серіалу «Будиночок на щастя» з українською акторкою Галиною Безрук, яка зараз живе в Москві. Крім того, актриса мовчить про війну Росії проти України. Хочу вам нагадати, що третій сезон «Будиночку на щастя» вийшов у квітні минулого року, коли позицію акторки вже обговорювали. Спротиву від глядачів не було. У коментарях до фільму є лише поодинокі обурення та здивування через участь Безрук. А четвертий сезон знімали ще у дві тисячі двадцять першому році, коли Безрук ще могла приїздити в Україну, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року живе в Росії і відмовилася звідти виїздити після початку повномасштабної війни. До того ж, про війну, яку розпочала Росія, акторка мовчить. У соцмережах постить лише сімейні фото та інформацію про свої вистави. Головні герої серіалу – дві сімейні пари – Макс і Маша, Василь і Люба. Перші приїздять жити в село з міста, другі – місцеві мешканці. Упродовж трьох сезонів Макс і Маша були російськомовними. Нині ж ми бачимо, що ці герої перейшли на українську. Судячи з коментарів, частина глядачів задоволені змінами, інша частина просить повернути двомовність.
Пам'ятаєте наших сусідів? У них теж поповнення. У Васі та Люби народився Тарасік.
Свідомі українці хейтять акторку та досі називають її зрадницею. Галина Безрук заявила, що ті прокльони, які їй шлють, вона вже навіть не читає. Просто бачу перше слово і одразу блокую. Я навіть не розбираюся, у мене немає часу кожному диванному критику пояснювати ситуацію, яка склалася у мене. Якщо трохи поворушити мізками, абсолютно зрозуміло, чому я перебуваю там, де я є. Також вона доповнила: я вибираю сім'ю, я не вибираю батьківщину, я вибираю родину, найближчих мені людей, себе і сім'ю. Інколи Галина Безрук таки згадує публічно про війну, але завуальовано. Бідкається, що їй погано, вона переживає, майже немає життєвої енергії і хоче, аби все швидше закінчилося. А російську агресію в Україні акторка називає ситуацією. Що в березні минулого року Наталка Денисенко розповіла, що колега Галина Безрук надіслала їй повідомлення, що нічого про війну не писатиме, адже боїться, що її посадять на п'ятнадцять років. Друзі, напишіть в коментарях, як ви ставитеся до того, що зараз показує четвертий сезон «Будиночку на щастя», де знімається Галина Безрук.